Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство в усіх куточках світу, вітаю українців. Сьогодні у нас понеділок, 24 липня, вже 16:42. Перша частина лівого берега міста Запоріжжя на 25, 26, 27 липня. Це у нас Дніпровська частина на лівому вже березі, Вознесеновський, Олександрівський, Заводський і Балабіно. Посілок Балабіно, це ж буде в цьому відео. Прильоти, наслідки. Поїхали. Починаємо з Дніпровського району, який на лівому березі. Ну, в принципі, непогано. Уся карта, звісно, нам показує, що тут будуть якісь заморочечки у нас. Ось сонце, виходить, лежить між крисами і дитиною. Дитина позитивна карта, тут щось буде незначне, але вполне вірогідні, що будуть якісь, може, невеличкі руйнування. Якісь, ну, щось таке може статися, тому що криси, вони просто так не падають. Тим паче тут зразу перша карта башня, люди у нас. І йде захист Всесвіту, це дуже гарно, і по дитині пройде, ну, хай так воно і буде, більш-менш це кращий варіант, як кажуть. Другий день, але це я можу вам сказати, бачите, сонце лежить між крисами і дитиною, то тут йде 50 на 50, і захист Всесвіту, в принципі, у нас завжди проходить так, що реально або воно без шалених наслідків, або воно в принципі не трапляється. Другий день стабільний, третій день більш-менш нормальний. Тут у нас луна падає, що тут таке? Неясна ситуація по тучам, але проробиться по букету. Ну і добре, і хорошо. Поїхали далі, дивимося Вознесеновський район.
Так, на 25 будемо докладати, повинно бути все добре. 26 у нас падають криски, давайте ми їх роздивимося, будуть йти зміни. Ключ в наших руках, повинно бути все добре. Єдине, що уламки можуть, звісно, якісь на голови впасти. Але сподіваюся, що по цій карті все ж таки буде все добре. Ну і третя у нас стабільна карта, більш-менш. Так, що тут також все більш-менш нормально. Бачите, дитинка падає, і що вона нам покаже? Ось, бачите, теж припадає сонечко, одна позитивна карта, одна негативна по тучам, відкидає нас в неясність. Ну, в принципі, так собі, знаєте, ну, серйозного тут нічого не буде. І якщо головна карта четвірка, це стабільна буде більш-менш нормальна ситуація. Поїхали далі, дивимося. Олександрівський район. Так, 25 пройде нормально, по зіркам, все прекрасно. Люди будуть задоволені. Другий день трошки буде напряжний і по зміям, і по тучам. Але, бачите, у нас гора лежить між сонцем і ліліями. Тобто ці проблеми ми пройдемо. Але ж зміни у нас тут ідуть, бачите, які зміни. По тучам і по змії. Ну, таке воно буде тіліпання, тут ще й собака, але допомога буде. Повинно все тут проробитися більш-менш. Да, ось по букету. І третій день по луні, трошки будемо нервувати, ось пташки, це та ж карта нервова. Але пройдемо успішно цей день, все буде добре по клеверу. Так, Олександрівський ми з вами продивилися. Давайте глянемо Заводський район.
Так, 25 липня, пльотки, пльотки, мітьолки. Ну, нервова буде обстановочка, хаотично трошки. Давайте відкрию. Ресурсна карта, все буде добре. Хлопці справляться наші. Справляться, справляться, йде тут допомога. Нормально, трошки таке воно, знаєте, як не дуже ясно, скажімо так. Так, другий день оповіщення, по клеверу пройдемо. Опять, бачите, ось тут чи вони йдуть. А третій день по хресту, нервова обстановка, опять тут також падає луна, підуть зміни, але пройде все по букету. Ну, Заводський район, в принципі, повинно бути все у вас добре. Звісно, що ви переживаєте, у вас все-таки там промисловий район. Але ось бачите, перший день все ж таки отакий буде, але тут буде відповідна і робота вестися. Лежить трансформація між серцем і ведмедем, тобто повинна ця трансформація пройти успішно, ці зміни і пройти нормально. Книга мене тут трошки смущає, ну то таке ладно. Так, що тут я перевернула? Давайте подивимося посілок Балабіно, воно входить в... А, ні, давайте подивимося ми по людям. Ці райони, які я продивилася по центру міста. В принципі, ось бачите, ну дайте я тут ізучу трошки. Ну, тут хронічні по кругу будуть іти, так, ось проблеми по змінам, по здоров'ю підуть, бачите, дерево, проблемки будуть. Ну, тут вже довгий час ідуть ці проблеми, ось по дівчатам. Ідуть криси, це хронічні проблеми жіночі. Це жіночі хронічні проблеми. Від ракет, ударів тут не повинно бути проблем, бо тут іде, знаєте, вже зміни йдуть з проблемами у людей. В основному дівчат. А так, в принципі, бачите, так, падали там такі карти, але я не відчуваю там, що там буде якась іменно в плані Травм. Травм. Там більше йде, як знаєте, вже такі захворювання більш серйозні, скажімо так, хронічного плану. Треба подивитися дівчатам в цих районах свої жіночі, хто там якось вже відчуває, пройти обслідування, не зря там падали і письмо, і, тобто, треба передивитися, дівчатка. На нервовій системі все тримається, і тому жіночі органи, вони сипляться. Не так же, як і ЖКТ і все остальне. А так должно бути все нормально. Дивимося посілок Балабіно. Так, 25 зміни до кращого, в принципі, захист Всесвіту, по серцю, трансформація, все тут буде нормально. Третій день теж більш-менш нормальне, рішення трошки таке буде, може, незрозуміле, туманне, але довольні люди будуть, тобто тут так воно, знаєте, ну, більш-менш, хоча третій день такий теж, я орієнтуюся в даний момент тільки по цій карті, вона показує, що все буде нормально по відчуттям людей. У другий день дуже тяжкуватий. Тут ідуть оповіщення, нервовий стан, змія, подлі речі, і вони лежать між сонце і всадник. Тобто опять 50 на 50 ситуація по сонцю, тобто чи буде вона така стрьомна, ну ось якось воно розпливчато, бо тут іде ось лисиця і допомога. Тобто це наш буде план. Сподіваюсь, що ця допомога буде позитивною і закінчиться для Балабіно добре. Такий день тяжкуватий буде для військових, мабуть, там щось. Ось так, Балабіно. Ну так, давайте я гляну на всякий случай по людям у вас тут. Ну, я вам так скажу, в принципі, опять-таки, психологічний стан, от він змінюється, нервова от система, це такий хаос. А так, в принципі, здоров'я там більш-менш у людей. Немає тут постраждалих, тут не повинно статися. Тут ключик в руках, захист Всесвіту, тобто такі гарні Карти тут, якщо роздивлятися по здоров'ю, так, не ретельно, не конкретно, а от іменно взагалі, то повинно бути все нормально. І коли падає ключ, то дуже гарно, то хорошо. І зірки падають, то теж хорошо. Все, я закінчую першу частину лівого берега міста Запоріжжя, прильоти наслідки. Бажаю вам бути живими та здоровими. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Трошки будьте активними. Я знаю, що йде оце вигорання енергетичне, я це сама на собі відчуваю. Всі це відчувають люди, але треба триматися. То давайте будемо кожен щось якось реагувати і піднімати собі оцей енергетичний баланс. Все, почуємось, па-па.